Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія. Італія курточки, курточки мікс. Різні курточки крем сорту. У нас такий піджачок новенький. Вітру, безрукавочка. Ось така безрукавочка, блискуча в розмірі. А в розмірі у нас кольор є, все є, а розміра нема. Ось така гарна блискуча, зелененька безрукавка. Наступна позиція в нас буде куртка флісова, утеплена. Досить така красива, чоловіча, безрукавочка. Курточка в клітиночку. Бордо, такий плащик. Він йде двохсторонній. Плащик вітровочка. Наступний у нас такий плащик вітровочка в розмірі М. Тут мікс курточок, вітровочок, крем сорту, гарний стан, 9,25 євро за кілограм. Ось безрукавочка тонша, куртка чоловіча. Ось така підліткова. Наступна чорненька курточка в розмірі XL. Чорненька. Така вітровочка красива. Цікава куртка. Яке хутро. Розмір елічка. Гарна курточка. Хутро відшпиляється, чорна, новенька. Дуже гарний воротник, комір. Гарненька. Така вона гарна куртка жіноча. Наступна безрукавочка. Все крем сорту. Гарний стан. Тут у нас щось таке жовте. Безрукавка. Теж красива. Жовта, як новенька.
9,25 євро за кілограм, в гривнях 481 гривня. Так, а це що у нас? Па. Плащ. Дуже теплий, великого розміру. Розмір 58, це великий розмір. Дуже гарний утеплений капюшончик, хутро. Хутро на капюшоні відшпиляється, великий розмір куртки. Жіноча подовжена. Безрукавочка. Великого розміру. Цікавеньке. Ось така куртка бордо з капюшончиком зимова. Різні фасони курток. Тут у нас йде елічка. Стягується з капюшоном. 481 гривня за кілограм, лот на 20 кілограмів, ціна цього лоту 9620 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!